Всім доброго дня. Закінчилось засідання Ради оборони області. Розглянули багато робочих питань, а також одним з ключових питань сьогодні було це відповідно новий навчальний рік, новий навчальний процес, який буде починатися з 1 вересня офіційно в всій Україні. Щодо навчального процесу, який буде відбуватися, 53 громади області, а також 12 обласних закладів звернулись до Ради оборони щодо погодження навчання в режимі офлайн, а також змішаної форми і форми в режимі онлайн навчання. Всі заклади погоджені. Хотів би нагадати про те, що відповідно працювала в області комісія, це в складі працівників ДСНС, працівників відділів освіти, також департаменту освіти, Нацполіції, які перевіряли всі цивільні споруди захисту, які будуть використовуватися з дітьми при потребі, якщо буде ракетна небезпека чи повітряна загроза під час навчального процесу. Майже всі заклади, ті, що подалися, готові. На сьогодні стан готовності закладів по області станом на зараз 77,1%. Це ті, що можуть навчатися в режимі офлайн, а решту заклади мають ще один день завтра, відповідно, щоб додати ці документи. Я знаю, що ряд громад ще готує по деяких закладах документи, і завтра ми приймемо рішення, погодимо їм навчання. Щодо навчального процесу, хотілося б сказати, що в пріоритеті для нас всіх, відповідно, як і для військових, так і силових структур, і для військової адміністрації, органів місцевого самоврядування є безпека під час навчання наших дітей. І ми максимально звернули увагу, де подекуди по школах ми були навіть прискіпливі до цих закладів цивільного захисту, але все ж таки в пріоритеті безпека. Тому, ще раз наголошую, ті діти, що будуть навчатися в режимі офлайн, повинні бути забезпечені безпекою. Також проговорили сьогодні питання щодо перевірки наявних об'єктів, які зараз знаходяться під постійною охороною Національної гвардії, територіальної оборони, Нацполіції та інших об'єктів критичної інфраструктури. Ми розуміємо, що війна вже більше півроку триває. Ті люди, які повинні ці об'єкти охороняти, військові чи люди в погонах, вони повинні бути завжди сконцентровані, тому ми сьогодні дали ще доручення окремо проінспектувати ці всі заклади, які охороняються, а також об'єкти. Хотів би сказати про те, що також піднімали питання щодо поширення COVID-19, адже ми розуміємо, що в нас є багато військовослужбовців, які служать, які разом проживають в казармах, і звернули увагу на те, що в кого закінчується вакцинація, її необхідно пройти. На що ми отримали відповідну відповідь про те, що майже всі наші військові, які зараз служать і які відправляються на передову, вони, як правило, всі вже вакциновані або більшість з них. Тому на це теж попросив би звертати і жителів Тернопільщини увагу, тому що ковід нікуди не дівся. Ми маємо вже дні, де є за 200 людей, захворівши на COVID-19, тому закликаю всіх ще раз, вакцинуйтесь. Це єдиний, в принципі, на сьогодні спосіб, щоб перенести хворобу в разі того, що ви захворієте, привести її безпечно. Ну і продовження теми COVID. Сьогодні встановили ще одну кисневу станцію. Нагадаю, їх має бути в області 14. Вже є практично 7 станцій встановлених. Ще чекаємо, якраз от кожного тижня практично приїжджає по одній, по дві станції. Ну і з приємного, жнива в області закінчені. Ми зібрали 1,6 мільйона тонн зернових культур. Це набагато більше, ніж минулого року. Для всіх скептиків, які чекали, що буде голод в Тернопільській області спокійно, його не буде точно. Ви розумієте, що зерна достатньо, врожайність була досить непоганою. Цього року дійсно нас погода бавила, тому що порівняно з європейськими країнами, де засуха по 40-50 градусів жари, відповідно, ми перейшли цей період набагато спокійніше і кращим врожаєм для наших культур. Хотів би ще звернутися до всіх. Зараз всі починають, будемо обговорювати наші наступи України, Збройних сил на <clears throat> Південному фронті. Будь ласка, не коментуйте. І на сьогоднішній день єдине джерело, яке може коментувати щодо наших перемог чи поразок на Південному фронті, це відповідно Генеральний штаб. І прислухайтесь до Генерального штабу, перепощувати, відповідно, перекидати цю інформацію від Генштабу, від першого джерела, це дозволяється. А самостійно робити висновки, або хтось комусь десь щось позвонив і сказав, що наші військові там на Херсонщині чи ще в іншому регіоні пішли в наступ і вони знають село, цього робити не потрібно. Ворог теж коректує свої дії, вони це відстежують, а якщо наш Генштаб мовчить в тих випадках, значить в нього є якісь відповідні задуми чи є відповідні плани. Це все ж таки війна, і мистецтво війни ніхто не відкидував. Але надзвичайно радий особисто, і сьогодні на Раді оборони про це говорили, що наші Збройні сили отримують перемоги, і відповідно ми розуміємо, що ворога треба бити, вибивати з нашої країни, і тільки так, і не інакше. Також проговорили підготовку до опалювального сезону, вона ще триває. І на сьогоднішній день практично вже майже всі котельні приведені до так званого бойового стану, перевірки робляться по котельнях. Є, звичайно, ряд ще неполадок. Частина котелень, які працювали на газу, і зараз ми дали можливість, вони перейшли на твердопаливне джерело або альтернативні джерела, вугілля, дрова чи інші. Тобто вони зараз ще в процесі до монтажу, так, щоб встигнути до опалювального сезону. Коротко все. Зараз хотів би надати слово Ігорю Костянтиновичу, начальнику центру комплектування, в зв'язку з тим, що скоро у нас починається нова призовна кампанія, і він розкаже, як вона буде проходити в області. Ігор.
Значить, з 1 вересня, згідно указу президента, ми починаємо заходи стосовно призовної кампанії осені 2022 року. Сразу хочу всіх заспокоїти, призову строковиків на строкову службу не буде. Вона буде організована таким же чином, як ми проводили весняну призовну кампанію, тобто призовники, прибуваючи до територіальних центрів, будуть проходити медичну комісію, буде визначатись їхня ступність або придатності, або непридатності до проходження військової служби. Також вони повинні надавати документи стосовно надання їм відсрочок по різних причинах. Це буде проведено протоколом і таким чином потім визначена і надана їм відсрочка на певний період, яка вона, ну, якщо вона у них діє на певний період. Тобто, ще раз скажу, що на призову строковиків на строкову службу не буде.
Так, друзі, якщо є запитання, будь ласка.
Дякую.
Немає. Хотів би всіх зараз до всіх звернутися, що пам'ятайте про повітряну небезпеку, ракетну небезпеку, яка може пролунати в будь-який час. Ми маємо, на жаль, погані факти в неділю, як були, ви пам'ятаємо всі ракетну небезпеку, яка була ввечері, так? І по сусідній області у нас, відповідно, були прильоти. Тому не нехтуйте повітряною небезпекою, сховайтеся в об'єктах цивільного захисту, в укриттях, максимально бережіть своє життя. Дякую всім.